Це сніданок з 1+,1, плюс прямий ефір канал 1+,1 Плюс України. Дякую, що з нами всім ще раз. Доброго ранку. Зараз будемо говорити про кадрову перестановку у вищому воєнному керівництві та авіатрощу Іл 76 В якому контексті? В контексті фейків і маніпуляцій. Це використовується дуже потужно, і ми вирішили розібратися в чергове. Як відрізнити, як на них реагувати? Для цього запросили до нас в студію керівника центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігоря Солов'я. Доброго ранку вам, доброго. пане Ігорі. Але хочемо зазначити, що серія розмов по боротьбі з медіаграмотності створена у рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. Ігор, от Неля зазначила якісь конкретні об'єктивні факти, які сталися, і які фейки навколо цього на цій, на цьому ґрунті та емоційному які Зробили виник з цих фактів та е, роблять. Ми щодня говоримо про якісь вкиди. сьогодні ми говоримо про. Вкиди навколо кадрових перестановок. Вчора ми говоримо е, про вкиди навколо е, авіатрощів 76. Там, позавчора ми говоримо про вкиди, е, наприклад, на, про ситуацію на, е, на полі бою. Це постійна робота, це інформаційна війна, і потрібно розуміти, що на війні, як на війні, росіяни е, спеціально вкидають різні е, е, трактування, які базуються на Конкретних реальних прикладах, вони транслюють свою трактовку з однією простою метою. Посварити один з одним українців, щоб військове, щоб, наприклад, солдати, офіцери не виконували наказів. І все це в, кінцевому, в кінцевій меті. Досягло одного простого результату, щоб українці не чинили спроту Ігор, mm -hmm. От дивіться телеграм-канали маніпуляціями безіменні телеграм-канали. Основному е е е вибухають не маніпуляціями. Я зараз зачитаю деякі з них. Просто це цитати. Демотивація в армії. Західна преса просто розма розмазала зе. Зеленський замінив незалежного та дуже популярного головкома залуженого наручного генерала Сирського. Сирський заради вислуги буде кидати великі сили у м'ясорубку без жалю до піхоти, і так далі, і так далі. І так далі. Що це все означає? Це означає яскравий прояв інформаційної війни. Базуючись на конкретних фактах, росіяни дають свою трактовку, дають трактовку тих чи інших подій. Ще раз, це інформаційна війна, мета на війні перемогти ворога. В інформаційній війні мета перемогти ворога не конвенційним, а інформаційним способом. Як розрізнити тоді е, оці вкиди зброю, як ви кажете, від е, ну, думок, якихось там, там, я не знаю, там позицій? Е, дуже важко, оскільки м, най, точ, найвитонченіша маніпуляція, най, найвитонченіша дезінформація це маніпуляція, яка базується на конкретних фактах, на реальних фактах. Але. Е, Найважливіше, що потрібно розуміти, це емоційність, емоційність повідомлень, яка подається, вона викликана, вона має на меті викликати в нас свої відповідні емоції, mm -hmm. і ці емоції мають бути негативними. Відповідно, в нас формується негативна негативне відношення до військового командування, до держави, до політичного командування. Для того щоб ми відволікались від головного від головного, а головна ця зараз ситуація на фронті і війна, і е, спрямовували свої свою агресію, свою е, увагу на е, з'ясування стосунків один з одного угу. ну, давайте зараз просто елементарно на звичайному прикладі розберемося, як ці наративи шкодять українцям. От, ви вже заговорили за військове командування, так телеграм-канали і про кремлівські в тому числі вхопилися за факт того, що новий голов головнокомандувач Олександр Сирський, В нього походження з Володимирської області Російської Федерації. Почали шукати його родичів, батьків, брата і так далі. І от на цьому елементарному прикладі поясніть, будь ласка, як саме зараз росіяни намагаються дескредитувати призначення сирського і як це на нас всіх може вплинути. Як впливають, ви вже перерахували? Вони почали шукати корені, зв'язки. Мета цього сформувати з. Українського воєначальника, який топ-воєначальник, який доказав неодноразово і вже не перший раз свою відданість українській державі, і при обороні Києва, і на Харківській операції, і зараз, коли він мужньо керує військами на Донбасі, їхнє завдання сформувати з нього образ радянського і російського. Воєначальника угу. з тим, щоб дискредитувати перед офіцерами, військовими України, щоб вони не виконали його тобто накази. Тобто посіяти розбрат в армії Соліт. в Збройних силах. Давайте про 86 поговоримо, тому що Данілов чітко сказав там, минулого тижня, що не було українських військовополонених на цьому літаку, який зазнав авіатрощі. Але багатьом виданням дуже солідним, як Associated Press, Reuters, здалося передрукувати фактично російську версію, що там були. Українські поволені чому так? Чому Росія нам це долося? Є два головних фактори. Перше, те, те, що подія сталася на території Росії, і Росіяни мали фору в висвітленні цієї інформації, і власне вони перші почали про це говорити. Нам же був потрібен час для того, щоб з'ясувати цю ситуацію і. Оці перші дорогоцінні години хвилини після інциденту було втрачено, оскільки ми брали час на з'ясування ситуації. Росіяни цим не сильно переймалися. Вони зразу почали вкидати різні версії. Пам'ятаєте, коли була був теракт проти МС-17, також було вкинуто дуже багато різних версій. І мені, чесно кажучи, здається, зараз, якби в умовах в ті часи, Такої популярності там мав Телеграм е, uh -huh. по медіаспоживанню, то ми наврядчі змогли б доказати е, злочинність дій Російської Федерації по uh -huh. ТМ 17 і е, от, от ці два фактори: е, оперативність і масова е, трансляція свої, своєї позиції зіграла на користь Росії. Ну тоді швидко просто зливи якраз переговорів витажків злили, і тоді це був беззапречний який, можна кажучи для світу. Та ну це можна до речі, от подивіться, будь ласка, є і відео фейки, які також ширяться надзвичайно швидко. В Тіктоці, наприклад, знову ж таки стосується е, цієї авіатроші, іл 76 начебто на цих відео зображено флешмоб, який запустили в Києві після авіатроші, де запускають повітряні літачки з підписом Зеленський убивець. Е, ну от це слово убивець одразу ну всіх адекватних людей привертає увагу до себе, тому що, скоріш за все, росіяни не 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 знають, що перекладається як вбивця, але тим не менш фейк поширився. Тому е, поясніть, будь ласка, як протидіяти, якщо ми бачимо ось такий відео вкид, який з розвитком технологій, звичайно, технологія вкидів і маніпуляцій також покращується. Тому все важче і важче відрізнити підробку від оригіналу. Головний критерій тут перше: не читайте радянських газет за, за сніданком, як говорили раніше. Потрібно розуміти, що все, що йде з боку Росії, це все неправда. Це все інформаційні операції. Це перше. По-друге, анонімні телеграм-канали, анонімні ресурси. Це підстава для того, щоб піддати сумніву інформацію: анонімність породжує безвідповідальність і агресію. Як можна цьому вірити? Дякую вам дуже. Піси розібралися у цих всіх історіях. Просто вся ця інформаційна війна триває. Ми маємо це знати. Центр стратегічних комунікацій Ігор Соловей, керівник. Дякую, що були з нами.